Доброго дня! Сьогодні ми взнаємо про користь морської капусти – ламінарії. Порошок водоростей ламінарії міститься в продукті активайз фітлайн. Водорості є відносно молодим продуктом оздоровлення. Цікаво, що їх почали активно використовувати лише деякі півстоліття тому. Люди, які регулярно вживають морську капусту, енергійні і характеризуються високим рівнем інтелекту. Вони старіють повільніше за інших і набагато рідше хворіють. Ламінарія містить цілий комплекс корисних для людини речовин. Однією з таких речовин є альгінова кислота, аналог фруктового пектину. Також ламінарія містить магній, клітковину, вітаміни багатьох груп, білок, йод, фосфор, магній, марганець і фруктозу. Компоненти ламінарії очищають судини і запобігають розвитку атеросклерозу. Ламінарія допомагає при захворюваннях щитовидної залози. Цим вона зобов'язана йоду, який міститься в ньому у вигляді органічних сполук. Завдяки такому складу водорості мають протизапальну, імуномодулюючу, радіопротекторну, антимутагенну, антибактеріальну, противовірусну дію. Основні переваги fitline activize oxyplus. Активайз містить повний комплекс вітамінів групи В і вітамін С, тобто всі необхідні водорозчинні вітаміни, які сприяють поліпшенню концентрації уваги і працездатності та підтримують енергетичний обмін речовин і спалювання вуглеводів, білків і жирів. Крім того, вітаміни групи В служать для підтримання функцій нервової системи, покращують пам'ять і концентрацію уваги, надають підтримку в стресових ситуаціях, покращують передачу нервових імпульсів. Активайз збільшує кількість кисню, що поглинається клітинами організму, та підтримує постійне надходження кисню на клітинному рівні. Забезпечує приплив розумової і фізичної енергії. Fitline activize oxyplus підходить для всіх, хто хоче бути більш витривалим і ефективним. Він містить допустиму кількість гуараніну, пов'язаного кофеїну, який можна вживати навіть людям зі схильністю до підвищеного артеріального тиску. Fitline activize oxyplus має приємний смак і ефективну розчинність компонентів. Друзі, запрошую всіх, хто бажає взнати більше про натуральні продукти додаткового харчування FitLine, зв'яжіться зі мною особисто через пошту, що є в опису під відео. Я допоможу зареєструватись на офіційному сайті компанії, допоможу з консультацією по здоров'ю зі спеціалістами. І, звичайно, буду рада зустрічі. З повагою, Ірина Бенько.